Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні маємо декілька дуже і дуже важливих та цікавих новин для всіх українців, які проживають як в Україні, так і за кордоном. Ми їх зараз розберемо, і деяких речей насправді українці чекали вже ну, з декілька років. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за е, постійну підтримку і погнали. Отже, по-перше, в Польщі придумали нарешті, як запобігти е, майбутнім блокуванням кордону, які можуть впливати на е, всю Україну та на українців. Ми пам'ятаємо, що відбувалося на польсько-українському кордоні, коли частина радикально налаштованих польських фермерів вирішили блокувати кордон. Е, і ще тоді, вже на той момент, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск е, розглядав ідею внесення прикордонних пунктів як стратегічних об'єктів інфраструктури, які блокувати не можна, на рівні там з електростанціями і так далі. Але раніше ця ідея, ну, в хід не пішла, але в принципі і блокувань кордонів після того не було. На сьогоднішній же день е, таки в Польщі прийняли е, таке рішення на сьогоднішній день, і польський уряд додав прикордонні контрольно-пропускні пункти до переліку критичної інфраструктури, щоб зменшити можливі спроби блокування польсько-українського кордону в майбутньому. Про це повідомляє польське видання «Жечпосполіта». Як на мене, це прекрасна ідея, хоча е, найближчим часом там жодних блокувань кордонів бути не мало. Але тепер, як мінімум, на цьому напередодні президентських виборів ніхто не зможе грати, бо е, Туск і його команда дуже добре розуміють, що українці для деяких окремих малочисельних е, політичних сил є е, просто розмінною монетою для того, щоб набрати більше голосів на виборах. Це перше. Наступне. Давайте послухаємо посла Ізраїля в Україні. Я думаю, це дуже важливо і це те, чого українці трошки чекали.
Я не буду э, давать совет Украине. Украина другая страна, с другой политической культурой, с другой историей. Я единственное, что могу сказать, то, что происходит в Израиле. В Израиле не может быть ситуации, когда дети высокопоставленных чиновников, министров или дипломатов не служат в армии. В Израиле в этом смысле действительно нет двойных стандартов. Это удивительно, наверное, слышать в Украине, но этого нет в Израиле. И это колоссальная мотивация для людей, потому что они понимают, что каждый служит в армии, потому что они понимают, что министры или начальник генерального штаба или министр обороны отправляют своих детей не просто в армию, а в боевые части. И для них это почетно. И они готовы погибнуть, конечно, никто не хочет погибать. Но они понимают, что такой риск есть. Тем не менее, это почетно, это важно, это их долг. И это нормально. Для Израиля это нормально. Я думаю, что это объясняет во многом то, что в Израиле нет проблем с резервистами, нет проблем с мобилизацией, потому что по первому, э, по, по первому слову резервисты приходят добровольно, сами на собственных машинах, не просят вернуть им деньги за бензин, приезжают туда, куда нужно, в расположение своих частей, одевают форму, берут оружие и идут защищать.
От, ну, в принципі, зрозуміло, і багато хто, <clears throat> от коли в інфопросторі з'являється інформація про те, що а чому не воюють там діти депутатів, ще щось, і появляються захиснички, які починають говорити, а вони ж не навчені, а чого ті діти депутатів, що їх вони зроблять, їх там не так багато, а Україні треба півмільйона, е, мають іти в загальному всі інші. Так, але це е, дуже гарний приклад, який показує, що влада за одне з народом і з людьми, яких вони відправляють на фронт. І е, коли йдуть воювати їх діти, наприклад, якісь родичі і так далі, це означає, що на них ця війна напряму і безпосередньо також має вплив. А коли цього немає, так, і коли діти знаходяться за кордоном, і це діти тих людей, які приймають рішення про ті чи інші, е, якби ті чи інші рішення, які впливають на подальший хід війни, чи вона буде продовжуватись, чи вона буде закінчуватись, яке буде забезпечення і все інше. Так? Коли вони приймають ці рішення, вони розуміють, що це, в принципі, не важливо ні для них, ні для їх сімей, бо це на них абсолютно ніяк фізично не вплине, то ці рішення можуть бути, ну, як мінімум, невиважені. І може не бути такої глибокої участі, як тоді, як в тих випадках, коли їх діти були б там, і вони б розуміли, що кожне рішення, яке приймається, може так чи інакше впливати на життя і здоров'я моїх дітей. От. І коли це розуміння є, то е, бачимо, що ситуація розвертається по, трошки по-другому. І посол Ізраїля в Україні, в принципі, про це і говорить. Бо всі розказують про те, що Україна має стати другим Ізраїлем, але, але, але. Е, отже, далі. Е, ще одна новина з Польщі, так, е, говорить про це Кшиштоф Босак, який являється е, керівником, ну, радикальної, я б сказав, партії «Конфедерація», антиукраїнської партії, так, яка в тому числі е, відповідальна за ті самі блокування кордонів, які на сьогоднішній день, якби ми вже говорили, так, що уряд приймає рішення про те, щоб внести їх в число критичної інфраструктури, щоб не можна було їх блокувати. Так от, цими блокуваннями, власне, за них відповідальний один з, це цей самий Кшиштоф Босак. От, і він е, говорить про те, що вони підготовили і вже подали до Сейму законопроект, який позбавить всіх українців, які мають статус Укр і не працюють, права на безкоштовне медичне обслуговування. Е, чи тут щось є, ну, якби і він це показує з тієї сторони, що українці в нас в Польщі сидять і нами користуються. Нами користуються, всіма поляками користуються, сидять тут на, і безкоштовно отримують медицинські послуги. Е, давайте бути чесними. Е, ті, хто має багато грошей, вони не ходять в державні лікарні. Хто, ну, не працює, так, має там якісь е, статки з України, наприклад, так, які були там зароблені раніше, можливо, заробляються зараз в тій самій Україні. От. Вони не ходять до державних лікарів, вони не висиджують там по два роки черги. Це по-перше. По-друге, всі, хто працює офіційно, так, а таких переважна більшість на статусі Укр, то ці люди і так мають, ну, безкоштовне медичне обслуговування, бо вони працюють. Тому чи, чи це рішення гарне, це рішення нейтральне. Я думаю, на більшу частину українців це абсолютно ніяк не вплине. Але те, як його цей самий Босак подає, він це подає з тієї сторони, ніби українці, які мають безкоштовне медичне обслуговування зараз, це негідники, які грабують польський народ. От. Меседж саме такий. І що хочу сказати, в цьому випадку е- суть його заяви, вона абсолютно ніяк на українців не впливає, знаєте, а з іншої сторони, те, як він це подає, може далі викликати, ну, ненависть до українців. От, можливо, він цього і прагне, і хоче, я не знаю. Е, так, і далі наступне в нас Веніславський. Федір Веніславський, е, на фоні того, що всі зараз вже говорять про закінчення війни, ну так, це все також не просто так береться, бо все-таки є Трамп, який розказує також, що е, пріоритет номер один – закінчення війни в Україні, а потім вже закінчення інших війн. Е, от, на фоні того, що почали говорити про закінчення війни в наступні сто днів, там навіть якийсь план був е, опублікований, не знаю, наскільки він достовірний, але якісь, якась є інформація. Веніславський вирішив виразитись і сказати, що війна точно не закінчиться в найближчі місяці. В мене є інформація з закритих джерел. Дуже і дуже легко це говорити, хоча, знаєте, це чисто п'ятдесят на п'ятдесят. Вона або закінчиться, або не закінчиться. Так? Можна тут йти в глибшу аналітику, але по факту зараз це виглядає якось так. Чи є шанси, що вона закінчиться? Так. Чи є шанси, що вона не закінчиться? Також так. І зараз абсолютно кожен може вийти і сказати, в мене є перевірена інформація, що тридцятого грудня закінчиться війна, як казав Гордон. А потім, коли вона тридцятого грудня не закінчилась, він сказав, ви всі дураки, а там просто все переігралось, помінялось, от, і вона закінчиться трошки пізніше. Тож, е- розсуждати там, ну, взагалі, е- оце думати і надіятись на те, там, чи війна закінчиться скоро, чи не закінчиться, я думаю, в цьому немає жодного сенсу. Потрібно будувати своє життя так, щоб в ньому, якби, в ньому можна було жити і е, у випадку закінчення війни, і у випадку продовження е, війни. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, друзі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Е, дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.